Нормальных людских отношений. Мы понимаем, что там какой-то беспредел.
Скажите, пожалуйста, я поняла, когда вы ездили как волонтеры и води- возили туда все необходимое на фронт, вы были вместе с Бондарчуком, которого я защищаю по этому делу. Вы лично у Бондарчука, вот Алекс сидит, вы лично у Бондарчука оружие, патроны, что-то видели?
Да. Так. Нет.
Потому что его в этом обвиняют, поэтому я вас и спрашиваю.
Я ничего не был и не, не видел и не мог видеть, потому что этого не было, естественно, да.
Не было.
Не только у него.
При проверках вы, вы кто-либо выявлял у вас патроны, оружие или что-то незаконное к перевозке?
Если бы у меня кто-то это обнаружил, я бы здесь с вами тоже не стоял бы, не говорил.
То есть было или не было?
Естественно, нет. Не было.
Не было. Нет вопросов.
Так, будь ласка, давайте по черзі.
Адвокат Гуріч.
Захисники.
Адвокат Бел захищає Лавренюка. Скажіть, будь ласка, ви повідомили суду, що ви знаєте Лавренюка. Як давно ви його знаєте?
Вот познайомився, як зайшов в самооборону в феврале месяце две тысячи четырнадцатого года. Не только с ним, а со всеми остальными хлопцами, потому что мы раньше, ну, не виделись даже в жизни, не встречались.
Аналогічне запитання мого колеги. Ви за цей час знайомства, чи бачили ви у Лавренюка будь-яку зброю, чи то е, карабіни, гранати, чи будь-що? Зброю бачили в руках у Лавренюка? Не бачили.
Нет, он никогда в руках зброї ніякої не носив. Зачем она ему?
Друге питання таке в мене. Скажіть, будь ласка, за ваш час знайомства з Лавренюком, чи бачили ви, що Лавренюк вживає наркотичні засоби, чи він пропонує комусь інші, чи він реалізовує наркотичні засоби?
Если бы у меня была такая информация, я бы с этим человеком с того же дня не общался.
Ну, ви повідомте, тут не бачили.
Нет, конечно.
Як ви взагалі можете цю людину характеризувати отак, по-людськи?
Человек достоин полностью, я считаю, наверное, нагороды, но не этого суда позорного. Понимаете, все, что я могу сказать.
Я вам дуже вдячний, більше немає запитань.
Будь ласка, по черзі.
Адвокат Гуріч, захисник Пасіченка. Е, Вам вже повідомляли, в чому вони обвинувачуються. Я хотів би ще уточнити, що вони також обвинувачуються, ці особи, у постачанні збро... в організації каналу постачання зброї з АТО. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що е, хтось із обвинувачених організував е, канал постачання зброї з АТО е, в організацію «Ніхто крім нас», або там в Козятин, або в Вінницю, або ще кудись? Вам відомо про такі факти?
Мені невідомо про такі факти, але я знаю, що скоро вспливуть факти ті, що це торгує зброєю тільки наша система, яка сьогодні наша.
Достатньо. Скажіть, будь ласка, е, як часто ви бували в організації самообороні там?
Я насколько мог посетить это место, настолько я могу чаще, могу не чаще, все зависело от денег на кармане
Ну, приблизно там раз в тиждень, раз в місяць. Зрозуміло. Чи були якісь, чи були якісь строєві підготовки, може бути?
и автобуса. Что?
Там строєва підготовка якась була там? Військові навчання якісь були у вас там?
Не было никогда в жизни.
Стрільбища були якісь?
Вы что, считаете, что я пошел бы в строевую там что какую-то или что? Я что, туда шел?
Е, спеціальна підготовка військова якась була?
Я приехал, чтобы забрать хлопцам, завести кусок сала. А?
Давайте так, конкретна відповідь, конкретне питання, конкретна відповідь, без коментарів. Добре, щоб ми не, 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 не тягнули час. Чи була якась спеціальна військова підготовка там у вас?
Не было, где она могла быть?
Військово, військовий одяг видавали вам?
Не знаю, мне никто не выдавал, у меня было все.
Зброю видавали вам?
Кого?
Зброю?
Нет. А де вона візьметься, щоб її
Немає.
Так, будь ласка, прошу.
видати?
Якщо питань немає, то...
Захисник Ілієвич Янайчук, скажіть, будь ласка, чи е, Ілієвич здійснював керівництво вами? Е,
Ілєвич.
Встаньте, да.
В, самоорг... в організації «Ніхто крім нас»?
В каком плане керівництво? Как там?
Чи надавав вам якісь прямі вказівки на вчинення тих чи інших дій?
Лично мне никто ни одной вказівки там не дал ни разу. За остальных я не могу говорить что-либо. Все.
Скажіть, будь ласка, зброю Ілієвич вам передавав якусь?
Вы шутите? Нет, конечно.
Ні, все, більше питань немає.
Так, є ще?
Да, адвокат Бевз, захисник Слободяника.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, у вас, ви сказали, що очолював осередок самооборони хто, Лавренюк?
Ну, выбрали хлопцы. Сказали, что дядьку, вы там Афган прошли, все дела. Это еще до моего пришествия в эту, на эту территорию. Потому что они малеху раньше собрались, а я уже позже пришел туда, в эту самооборону, разумеете?
А звідки, а звідки ж тоді вам відомо? Я понял. Тоді звідки вам це відомо, що хтось когось обирав, що були збори проведені, що
Не, это не збори были проведені.
Так.
Просто хлопці попросили так і так, якось давай організуємо. А в нас ніхто не командував, ні Міша не командував Лавренюк, ніхто другой. В общем плане, ну якась організація ж как таковая присутствовала, правильно? Правильно. Вот и все.
Скажіть, у вас асоціюється самооборона і волонтерська організація «Ніхто крім нас» — це одне і те чи ні?
Одне і те ж, однозначно.
Одне і те. А роль Слободяника, може, вам відомо, хто він був в цій організації?
Слободяник.
Ну так как я не... Кем он там был, я не знаю. Я пришел, он там, может быть, другой раз нема, и он работал еще вроде как. Вот и все, что я знал за него.
А, ні, ну, ви всі працювали, наскільки мені відомо. Скажіть, будь ласка, а відомо вам щодо заохочень Слободяника з боку влади? Ну, то поощрение, поощрение.
Я не понял.
Он, известно ли вам, поощрялся ли он, Слободяник, со стороны власти, да?
Властью?
Ну, за свою волонтерскую деятельность.
Нет. Я не могу понять даже смысла. Там же суть была у нас лично другая. У меня не было, что я шел туда на зарплату или кто-то мне ее платил. Понимаете? На собственном энтузиазме все.
Ну, ну, можно поощрять вот.
Как добровольцы. Я не знаю такого факта. Я не знаю. Просто говорю, что я не знаю. Я не в курсе.
Нет вопросов.
Нема? Обвинувачення є питання? Члени колегії, є питання?
Нема.
Немає?
У мене є ще питання, уточнююче питання.
Є, будь ласка.
Е, скажіть, будь ласка, <clears throat> хотів задати вам ще де уточнююче питання. Ви, ви, ви зазначили, відповідаючи на питання, що з села Гурівці ви поїхали, оскільки нібито все закінчилося, вам не було вже там що робити. І, і е, в мене питання в чому?
Так там все разошлись на тот час.
Е, в ході здійснення досудового розслідування ви зазначали, що конфлікт, який був у селі Угорівці, безпосередньо врегулював Лавренюк. Що ви мали на увазі?
В смысле я говорю? Что я говорю?
Коли вас допитували, ви зазначили, що е, да- що дану ситуацію із е, збиранням кукурузи безпосередньо врегулював саме Лавренюк.
Так.
От що, що, що ви мали на увазі, коли зазначали по дані факти?
Я вам ще можу повторити все те рівно, що я тільки що перед цим вже сказав.
Ви просто говорите трошки.
Що заїхали, як трошки що я?
Что еще раз то же самое, три
Що я ще не сказав?
Ні, ні.
раза уже говорили.
Мені просто е, уточнююче питання. Ви зазначили, що чим відомо, чи- як воно закінчилося, невідомо, хоча в своїх показах ви зазначили, що саме Лавренюк і вирішив цей конфлікт зі збиранням кукурудзи.
Шановний суд, я прошу зняти це питання, оскільки не досліджувався протокол
От в мене, в мене питання,
Я до
допиту і нам
де, де, де ви говорили,
сих пор, слушайте дальше, я до сих пор не знаю, или этот вопрос был решен положительно или отрицательно.
невідомо, що ще які показання давав свідок під час досудового розслідування.
Вот вам ответ на все вопросы, которые могут быть на больнице.
З- Зрозуміло. Скажімо так, е, у мене питання, вам Лавренюк говорив, що він мав безпосередню домовленість з е, фермером на врегулювання цього конфлікту, що він забезпечить людей, чи село Гурівці?
Мне Лавренюк сказал, что позвонили с С Б У и прокурор Винницы, поедьте подивіться, що там робиться. Все вот эта информация, которую я имел, где ранее сказал вам.
Те прокурор и С С Б У человека.
Зрозуміло. Скажіть ще, будь ласка, ви зазначили, що ви охарактеризували Лавренюка та інших як е, з позитивної сторони, що треба давати нагороди. В своїх показах ви, з- ви коли допитувалися, ви зазначали про Лавренюка саме, що він е, скритна людина і хитрий. І безпосередньо у вас був з ними конфлікт, і в- і в кінці дві тисячі чотирнадцятого року ви покинули ряди самооборони.
Ваша честь, а звідки ми це знаємо, чи
Скажіть, будь ласка, чи...
Так, ми він це про це сьогодні, прокурор, про це я слова не почула від нього сьогодні.
Е, ні, я задаю це питання, оскільки,
Я могу
А,
оскільки вказана
ответить на эти вопросы, но
а, що, що це
А
інформація,
було?
зачем?
е,
Ну, сейчас
Тихо, тихо, тихо,
поверьте мне, это будет
оскільки вказана інформація у нас містилася безпосередньо е, при отримана в ході безпосередньо вашого допиту на час досудового розслідування.
тихо, тихо.
От мене цікавить, е, що це був за конфлікт і чому ви от саме між вами та Лавренюком?
Говорить правду.
Ну, ну, звісно, ви ж попереджені про кримінальну.
Поехали отдыхать, бабу не поделили, он хотел первым, и я хотел первым. Ответ вам вот.
Хороша позиція. Скажіть, будь ласка, що ви мали на увазі, коли ви зазначали, що Лавренюк використовував членів самооборони в темну? Це, це, це як?
Ну, в темную это так, заходишь в комнату, как дали пилюлей, выжил, все, пойдешь в самооборону.
Це, це, це...
Нет, все тоже. <laughs> Я шучу. Я вообще не знаю, как это в темную использовать.
Ну, ви, ви, ви цікаво шутите, коли вас допитували, попереджали про кримінальну відповідальність.
Ну то что, посадить мене за це, що я с юмором подхожу к вопросу. Понимаете? Ну как это в темную? Я не знаю, что такое в темную.
Безпосередньо ви зазначали, що ви не могли вже це, цього терпіти і безпосередньо і покинули ряди самооборони і більше в контакті з Лавренюком не підтримували.
Вот это вы, прокурор, да? Вы у меня на этом были, когда допрос.
Ну, вас слідчий допитував.
Вот мене слідчий допитує, я сказав в общем плане, він там друкує. Вот у меня сейчас здесь на кармане есть справка, где у меня катаракта на оба глаза. Не один год.
Вот то, что там было написано, вот этот человек сидел, который на левую руку, вот так же, как здесь, а я здесь сидел. Он мне, я начинал читать, вглядываясь в этот текст, потому что у меня, если за, поставить мне очки, то вот тут должна вот такая, блин, линза стеклянная быть, а здесь потоньше. У меня тогда были очки настолько плохие, что ну, просто у меня не было финансов, чтобы я их поменял вовремя. У меня есть документ, что я катаракта сейчас, на данный момент, у меня в годах уже.
І що було?
Я не настолько четко смотрел, но я присматривался, и вот этот человек мне постоянно перебивал, как с мысли сбивал.
Ну, ви з протоколом допиту знайомилися?
Я ему сказал, что я не согласен. Как, откуда вообще, я даже не, про, не мог произнести такую фразу. Хитрый, вооруженно, блин, это равносильно, что я себе приговор заранее подпишу. Что я вообще сумасшедший или что?
Тобто ви не бачили?
Я сказал это в присутствии прокурора, потому что тот куда-то вышел.
Так.
Зашел и сразу так, так, давай быстрее, подписывай, и все. Я говорю, вот вам я говорил, лично.
М, Ні, наверное,
А что, прокурор
Я знал, что так будет.
вряд ли, короче.
присутствовал при допросе вас?
Прокурор присутствовал при допросе меня, допрашивал.
О, пожалуйста. А в протоколе это отражено было или нет?
А я откуда знаю, что там они писали?
Який прокурор був?
Вот передо мной, который сидит сейчас.
Мгм. Ну, я вам, я вам скажу, що я з вами не сидів, це точно.
Что, не было такого? Все понятно. Когда следак вышел и, блин, мне дали эту бумажку
Коли вас допитували.
Тихо, тихо, так, все, давайте не будемо переходити
читать.
А, то, а, то, то, то,
прокурор. Суто по...
Что а?
ні, то мене ж, то, то ж мене ж цікавить, чи то вам ска- ви самі говорите, що вам дали дати читати протокол допиту, так?
Тихо.
Ви, ви з ним знайомилися?
Так.
Ви його читали, ви його під, ви підписували?
Я ж еще раз только что повторяю, что у меня плохое зрение. Через раз на другий я начинаю присматриваться, и, блин, вот этот человек меня постоянно перебивает с мысли.
Надо если он подписывал, мы его не используем.
Я ему говорю, что я не согласен, я такую фразу не говорил, что этот человек, Лавренюк, хитрый. Ну как это я скажу хитрый? У меня даже такое, я могу по-разному, но чтобы слово хитрый вставить или вообще подвести к этому, что хитрый. Они мне вот эту штуку навязали раз, потом вооруженную типа группировку тоже навязали. Два кадра сидело перед ним.
Ви говорили про це, але вас не...
Я сказал, а він вот, вот ему говорю, потому
з- Так.
До, добре, ви, ви, ви протокол підписували?
что тут выше вообще не было. Подписал я протокол.
Ви писали от це, це вам текст належить власноручний? Це протокол вашого допиту.
Не знаю, я не вижу ничего здесь сейчас. В абсолюте у меня сейчас нету. Я вот, у меня есть документ, где я смотрю.
Шановний суд, я заперечую, як це прокурор може давати якісь документи свідку для огляду, якщо суд не знає, що, що досліджено взагалі?
Ні, ну свідок зазначає про ті обставини, що він не знає, як він там
И оно вообще не имеет значения, что
Ми не знаємо, що, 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 що взагалі прокурор
підписував це.
Безпосередність до, доказу в суді.
показує.
Так, прокурор, давайте далі.
двадцать третье У П К. Все.
Є питання ще чи ні?
Нема.
То скажіть, будь ласка, які у вас саме були зауваження до протоколу допиту?
Я же сказал, зараз я не могу вспомнить.
Вам його оголошували, ви його читали.
Так, что группировка, нет, я не согласен, что вооруженная группировка.
Зі- зі- Згідно інформації в протоколі, вам на...
Потом, вот это хитрый, и еще каких-то два или три нюанса. А він каже, та там разберемся на суду. Все. А что я еще могу сказать? Вот этот человек говорил, потому что того не было вообще. Ушел. Вот туда в руки, этот сидит возле меня на левую руку. Все, я читаю и постоянно какие-то вопросы задаю, чтобы записать.
Скажіть, будь ласка, суд правильно зрозумів, що ви не мали змоги ознайомитися з протоколом вашого?
Я считаю то же самое, да.
Можна я закінчу?
Послухайте.
Дослухайте моє запитання і тоді, будь ласка, відповідайте тільки на нього, без емоцій, добре? Суд правильно розуміє, що ви не були в повній мірі ознайом... з повним текстом протоколу допиту ознайомлені на досудовому розслідуванні слідчим в момент, коли його підписували, чи неправильно?
Правильно, да, все правильно.
Питання.
Ваша честь, в мене, в мене в даному випадку є клопотання.
Все, нема.
Враховуючи дані обставини, я вважаю, що є необхідність у допиті слідчого, слідчого відділу, слідчого, слідчого відділу С Б У України Вінницької області Остапчука М В, оскільки безпосередньо вказаним слідчим допитувався свідок і з'ясовувати обставини, оскільки свідок зазначає про те, що протокол допиту не відповідає тим обставинам, про які він зазначав. Для з'ясування я клопотав би на наступне судове засідання повторно викликати свідка Острожинського.
Наша, значит, Ваша честь, у нас четко в У П К зазначено в статье двадцать третьей, что э, показания, которые могут быть положены в основу приговора, должны быть устными и непосредственными.
Зрозуміло. Будь ласка.
От того, что есть в этом протоколе, ничего не меняется. Мы заслушиваем здесь, у вас материалов дела нет. А что мы будем сейчас приглашать следователя С Б У, который подтвердит, что нет, никого другого не было? Мы же непосредственно проверяем, непосредственно. Поэтому я считаю, что никакой необходимости вызова Остапчука нет.
Зрозуміло. Будь ласка, інші.
Вважаю, повністю підтримую думку свого колеги. Я вважаю, дійсно, об'єктивності в даному випадку цього клопотання немає, в зв'язку з тим, що ми іншого почути те, що необхідно прокурору від слідчого, ми не почуємо. Дійсно, є підстави е, <clears throat> засади небезпосередності, давайте їх дотримуватися, тоді заперечую відносно клопотання прокурора.
Так, без.
Аналогічної думки, оскільки я ще за свою практику чималеньку не зустрічав, щоб слідчий сказав: да, судді, я дурак. А тут
Зрозуміло. Так, будь ласка, ви.
Адвокат Гуріч, я категорично заперечую, оскільки не зрозуміло, на що прокурор посилається у, у, у своєму клопотанні і чому він е, вимагає допитати слідчого, з яких, з яких причин. Ми не знаємо взагалі, які показання свідок давав під час досудового розслідування. Ні суд не досліджував, ні учасники процесу не, невідомо взагалі, в чому предмет зараз клопотання. Тому я категорично заперечую.
Е, Ваша честь, відповідно до статті дев'яносто п'ятої К П К показання – це відомості, які надаються в усній або письмовій формі під час допиту підозрюваним, обвинуваченим свідком, потерпілим, експертом щодо відомих їм обставин у кримінальному провадженні, що мають значення для цього кримінального провадження. Допит слідчого як такого, по-перше, який не є свідком по даній справі, а по-друге, покази якого не мають ніякого відношення до е, даного кримінального провадження, тому вважаю абсолютно недоречним його допит.
Обвинувачені підтримуєте чи не підтримуєте?
Підтримую.
Всі підтримуєте своїх захисників?
Підтримуємо. Так. Питання. Ну,
Прокурор задав питання.
Да, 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 да.
Суд порадивши, що ви хочете?
Можна питання? У мене питання до свідка.
Почекайте, ми ще ж не вирішили дане клопотання. Значить, суд, порадившись на місці, відмовляє у прокурору в заявленому клопотанні. Прошу, що ви хотіли ще спитати?
У мене є питання.
Представтеся.
Лавренюк Михайло Борисович. Е, При е, допиті тому, де там є зазначено, е,
По суті, по суті, те ми, ми, не- ми не до- не досліджуємо
Питання, не пояснення, а питання.
Почекайте, має право в порядку дев'яносто шостої з'ясувати. Чому? Задавайте прокурору.
в в той момент, коли допитували вас, прокурор вам задавав питання?
Ну, про допит є.
Ну, естественно, говорил так же, как и следователь.
Ну, то, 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 в мене більше немає питань.
Все. Нема ні в кого питань. Члени колегії, немає? Немає. Можете бути вільні, дякуємо вам.
Ну, здесь можно оставаться, да?
Можете залишитись, можете йти, як ваша, будь ласка, буде. Так. Зараз технічна перерва.